Розділ 12. Дон Педро Сангре. Обмінявшись традиційними вітаннями, Сінко Льягас і Енкарнасьйон лягли в дрейф за чверть милі один від одного. Легенько погойдуючись на хвилях, шлюпка з шістьма веслярами-іспанцями перетинала щедро залиту сонцем смугу води між цими двома кораблями. Капітан Блад та дон Естебан де Спіноса влаштувалися на кормі. На дні шлюпки стояли дві скрині з грішми. Золото в усі часи розцінювалося як найкращий вияв доброї волі, а Блад твердо поклав собі за принцип в усьому завойовувати прихильність. Щоправда, його товариші вважали, що він перебрав через край, узявши аж 50 тисяч песо. Проте капітан домігся свого. Крім того, Блад захопив із собою адресований одному іспанському гранду великий пакунок із численними печатками та гербом Еспіноси. Ще один речовий доказ, наспіх сфабрикований у каюті Сінко Льягас. Уже дорогою Блад закінчував інструктувати свого молодого супутника. Дон Естебан запитав із болем у голосі: «А якщо нас викриють? Це накликало б нещастя на всіх. Я радив твоєму батькові молитися за наш успіх, а від тебе, юначе, сподіваюся практичної допомоги», – відповів Блад. «Я зроблю все, що зможу. Бог свідок, усе зроблю», – палко запевнив хлопець. Блад стримано кивнув головою, і обидва вони не сказали більше ні слова, аж поки шлюпка торкнулася обшивки велетенського корабля. У супроводі капітана Блада дон Естебан піднявся по трапу. На шкафуті їх зустрічав сам адмірал. Красивий, самовдоволений чоловік, ставний і гордовитий, дуже схожий на дона Дієго, але трохи старший і сивіший. Поряд з ним стояли чотири офіцери і монах у чорно-білій сутані домініканського ордену. Дон Мігель радо пригорнув свого небожа, нерішучість і розгубленість якого він вважав за вияв приємної схвильованості, і повернувся, щоб привітати супутника дона Естебана. Пітер Блад галантно вклонився. Він був абсолютно спокійний, принаймні ззовні. «Я Дон Педро Сангре», – відрекомендувався він, переклавши буквально своє прізвище. «Безталанний кабальєро з Леона, нещодавно вирваний із неволі доблесним батьком дона Естебана». І в кількох словах він змалював вигадані обставини, як його було захоплено в полон тими проклятими єретиками, що володіють островом Барбадосом, і як його було звільнено. «Подякуємо Господові», – сказав монах, вислухавши розповідь.
Нині і прісно, і во віки віків, опустивши очі, відповів Блад, згадавши, що він католик. Адмірал та супроводжуючі його офіцери співчутливо вислухали Блада і сердечно привітали його. Після цього дійшла черга і до неминучого запитання. А де ж мій брат? Чому він сам не прибув привітати мене? На це відповів молодий Еспіноса. Батькові дуже прикро, що йому довелося відмовитися від честі та втіхи бачити вас. На жаль, дядечку, він трохи не здужає. О, нічого серйозного, тільки й того, що він змушений залишатися в каюті. Невелика лихоманка – результат легкого поранення під час недавнього нападу на Барбадос, коли було щасливо визволено і цього кабальєро. Завжди, племіннику, завжди, з удаваною суворістю запротестував Дон Мігель. Адже мені не належить знати про такі речі. Я маю честь представляти в тутешніх морях його католицьку величність короля Іспанії, а він перебуває в мирі із королем Англії. Ти вже й так наговорив мені зайвого. Я постараюся забути це, про що попрошу і вас, панове, додав він, звертаючись до офіцерів. При цьому Дон Мігель підморгнув капітанові Бладу, в очах якого спалахнув веселий вогник. Що ж, якщо Дон Дієго не може прибути до мене, то я сам поїду до нього. Де й подівся веселий вогник в очах капітана Блада. А Дон Естебан так зблід, що його обличчя стало схоже на білу маску. Проте Блад скоро опанував себе і заговорив тихим, конфіденційним тоном, у якому чудово поєднувалася шанобливість, зворушеність і глузування. З вашого дозволу, Дон Мігель, насмілюся зауважити, що саме цього вам не треба робити. Вам не слід зустрічатися з Доном Дієго, поки не загояться його рани. Таке його бажання і така справжня причина його відсутності на борту цього корабля. Правду кажучи, його рани не такі вже й серйозні, щоб заважати йому приїхати. Дон Дієго вважає, що він поставив би вас у дуже незручне становище, якби особисто доповів вам про те, що сталося. Як ви зволили сказати, ваше превосходительство, між його католицькою величністю та королем Англії зараз мир, а ваш брат, Дон Дієго... Блад зупинився на мить. Думаю, що мені немає потреби говорити вам про це. Те, що ви почули від нас про якийсь там напад, це всього-навсього чутка. Ваше превосходительство розуміє це. Його превосходительство насупився.
Розумію, але не все, сказав він замислено. На якусь мить капітан Блад розгубився. Невже його персона викликає якийсь сумнів у цього іспанця? Адже і одяг, і мова його бездоганно іспанські. Та й хіба не стоїть поряд нього дон Естебан, ладен підтвердити кожне його слово? І перш ніж адмірал встиг щось сказати, він знову заговорив. У шлюпці внизу стоять дві скрині з 50 тисячами песо, що призначаються для вашого превосходительства. Його превосходительство на радощах аж підскочив. Раптове збудження охопило і його офіцерів. Це викуп, сплачений дону Дієго губернатором. Ні слова більше, ради Бога, стурбовано вигукнув адмірал. Мій брат хоче, щоб я перевіз ці гроші для нього в Іспанію. Гаразд, це сімейна справа, і стосується вона лише мого брата і мене. Що ж, це можна буде зробити. Але я не повинен знати. Він затнувся і вирішив за краще запросити гостей до столу. Панове, поки підніматимуть на борт ці скрині, прошу до мене в каюту на склянку малаги. Розпорядившись підняти скрині на палубу, адмірал пішов до своєї каюти, обставленої з королівською розкішшю. Слідом за ним рушили запрошені гості – 4 офіцери та монах. Коли всі посідали за стіл, слуга налив їм коричневого вина і вийшов. Дон Мігель погладив свою гостру посивілу борідку і, усміхаючись, сказав: «Пресвята Діво, який завбачливий розум у мого брата! Коли б мене не попередили, я міг би зробити велику помилку, поїхати на його корабель у такий час. Я побачив би ті речі, які мені, іспанському адміралові, було б важко не помітити». І Естебан і Блад квапливо погодилися з ним. Потім Блад, піднявши склянку, випив за славу Іспанії і за погибель біснуватого Джеймса, що узурпував англійський трон. Принаймні остання частина його тосту була висловлена цілком щиро. Адмірал засміявся. «Сеньоре, сеньоре, немає тут мого брата, щоб стримувати вас від необачних вчинків. Ви повинні запам'ятати, що його католицька величність і король Англії – добрі друзі. Такий тост не дозволено виголошувати у цій каюті. Але оскільки його вже виголосили, і до того виголосила людина, яка має всі підстави ненавидіти англійських собак, то ми підтримуємо, хоч і неофіційно». Усі зареготали і випили за якнайшвидшу погибель короля Джеймса, цілком неофіційно.
Саме ця остання обставина надала усьому особливої пікантності. Потім дон Естебан, турбуючись про долю батька і пам'ятаючи, що чим довше він буде затримуватись тут, тим більше затягнуться страждання дона Дієго, рвучко підвівся і заявив, що їм час повертатися. «Мій батько поспішає в Санто-Домінго», – пояснив він. «Він просив мене не затримуватись довше, ніж буде необхідно для того, щоб обняти вас, дорогий дядечку. Тому, з вашого дозволу, я мушу йти». Зваживши на всі обставини, дядько не заперечував проти цього. Коли вони підійшли до трапу, Блад стривожено глянув на матросів, які, перехилившись через борт, ліниво розмовляли із веслярами їхньої шлюпки. Там, унизу. Однак поведінка цих останніх свідчила, що для хвилювання не було підстав. У веслярів вистачило здорового глузду, аби не говорити зайвого. Адмірал попрощався з гостями, з Естебаном тепло, як і годиться, а з Бладом церемонно. Шкода, що прощаємося так скоро, дон Педро. Мені б хотілося, щоб ви побували на Енкарнасьйон. Їй-богу, мені не щастить, чемно зауважив капітан Блад. Але, сподіваюся, ми ще зустрінемося. Ви виявляєте мені честь, на яку я не заслуговую, стримано сказав Блад. Гості спустилися в шлюпку, і гребці одразу ж взялися за весла. Адмірал ще довго махав їм рукою з гакаборту. Потім вони почули свисток боцмана, що скликав людей на свої місця, і, не допливши ще до Сінкольягас, побачили, що Енкарнасьйон уже йшов під усіма вітрилами. Спустивши на знак привітання свій прапор, флагман відсалютував їм гарматним залпом. Хтось на борту Сінкольягас, як потім виявилося, це був Гакторп, додумався відповісти тим же. Комедія скінчилась. Проте залишався епілог, який надав іронічно лиховісного присмаку усьому спектаклю. Як тільки вони ступили на борт Сінкольягас, назустріч їм поспішав Гакторп. Блад звернув увагу на якийсь застиглий, майже зляканий вираз його обличчя. «Бачу, що тобі уже все відомо», – сказав спокійно Блад. В очах Гакторпа завмерло питання, проте він відкинув припущення, яке було промайнуло в його голові. «Дон Дієго», – почав він, але зупинився і якось дивно глянув на Блада. Дон Естебан перехопив цей погляд і, сполотнівши, кинувся вперед. «Ви порушили слово, собаки! Що ви заподіяли батькові?» – закричав він, і шестеро іспанців позад нього зняли страшенний гвалт.
Ми не порушували слова. В цьому не було потреби, твердо сказав Гакторп. І це трохи заспокоїло іспанців. Дон Дієго помер ще до того, як ви досягли Енкарнасьйон. Пітер Блад мовчав. Помер? Заридав Естебан. Ти хочеш сказати, що ви вбили його? Від чого він помер? Гакторп пильно подивився на хлопця. Наскільки я можу судити, сказав він, Дон Дієго помер з переляку. У відповідь на ці слова Естебан навідліг ударив Гакторпа в лице, і той відповів би, коли би Блад не став між ними, а його люди не схопили молодого іспанця. Годі, сказав Блад. Ти сам призвів хлопця до цього, образивши його батька. У мене й на думці не було ображати, виправдовувався Гакторп, потираючи щоку. Дон Дієго справді помер. Підіть, подивіться. Я бачив, сказав Блад. Він помер ще до того, як ми вирушили, і вже мертвим висів на мотузках, коли я говорив до нього перед від'їздом. Що ви кажете? Закричав Естебан. Блад сумно подивився на хлопця, і на обличчі його майнула невесела посмішка. Ти шкодуєш, що не знав про це раніше? Таки не втерпів він. Якусь мить Дон Естебан підозріло дивився на нього широко відкритими очима. Я не вірю вам, сказав він нарешті. Доведеться повірити. Я лікар і знаю, коли переді мною труп. Знову запала мовчанка. Хлопець почав усвідомлювати весь трагізм становища. Якби я про це знав, сказав він хрипким голосом, то в цю мить ти вже теліпався б на нокреї Енкарнасьйон. Знаю, сказав Блад. Отож я й думаю зараз про те, яку користь може мати людина, котра знає те, чого не знають інші. Але ти ще висітимеш там, лютував хлопець. Капітан Блад знизав плечима і, круто повернувшись, відійшов. Він не залишив без уваги тих слів, як не залишили їх і Гакторп та всі інші, хто чув. Проте свідчила нараду, яку вони влаштували того вечора.
Нараду було скликано через вирішення долі іспанських полонених. Зважаючи на те, що до Кюрасао у них не вистачить ні води, ні провізії, а Піт навряд чи здатний зараз приступити до своїх штурманських обов'язків, було вирішено йти на схід від Гаїті, а потім понад його північним узбережжям до Тортуги, у ту піратську бухту, де принаймні можна було не боятися полону. Залишалося домовитись, чи варто їм вести із собою іспанців, чи, може, посадити їх у шлюпку і дати їм можливість самим дістатися до берега Гаїті, що лежить миль за 10 звідси. На останньому варіанті наполягав сам Блад. Нічого іншого не залишається, переконував він. На Тортузі з них живцем поздирають шкіру. Ці свині заслуговують і на більше, пробурчав Волверстон. Не забувай, Пітере, погрози хлопця, встряг Гакторп. Якщо він втече і розповість усе своєму дядечкові адміралу, то можливість здійснити ці погрози стане значно більшою. Слід віддати належне Пітеру Бладу. На нього не вплинув цей аргумент. Можливо, це і дрібниця, але у розповіді, де багато чого свідчить проти нього, я не дозволю собі проминути обставину, яка говорить на його користь. Адже це доводить, що приписуваний йому цинізм має під собою підстави, і виник він внаслідок заподіяного йому зла, а не від природженої жорстокості. Чхати мені на його погрози. А даремно, сказав Волверстон. Розумніше було б повісити його разом з іншими. Розумніше, але негуманно, зауважив Блад. Людині властиво помилятися, хоч, можливо, милосердя і є винятком з помилок. То будьмо ж винятком. Я не можу погодитися на таке обдумане вбивство. На світанку дайте іспанцям шлюпку, барило води та торбу сухарів, і хай забираються звідси під три чорти. Таким було останнє слово Пітера Блада, і його товариші скорились. На той час він уже здобув серед них неабиякий авторитет. На світанку Дон Естебан та його люди залишили фрегат. А через 2 дні Сінкольягас увійшов у оточену скелями Каййонську бухту, яку, здавалося, сама природа призначила стати фортецею для тих, хто заволодів нею.